Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні у нас огляд фігурок черепашок ніндзя від компанії Loyal Subjects по коміксам IDW Ongoing. Ось так вони виглядають в коміксах, коли їх малює художник Матеус Сантолоко. В Україні виходили вже дві арки цих коміксів, і там такого вигляду черепашок ви не знайдете, тому що ті арки перші дві не малював Сантолоко. Компанія Loyal Subjects зараз запустила велику серію по черепашках ніндзя. Я не купляв інших представників серії, але це вперше видають фігурки по коміксах IDW. Самі комікси мені подобаються, і я, звісно ж, вирішив купити цих черепашок. Упаковки з двох сторін ви вже встигли роздивитись, а ось так упаковки виглядають спереду. За переднім прозорим віконцем ми можемо побачити черепашку з своїми аксесуарами і навколо написи, підписи і різна символіка. Ці версії, які в мене, це лімітовані видання з колекційною картою всередині, приурочені до Сан-Дієгського комік-кону 2023 року. Чим вони відрізняються від звичайного видання? Своїм покрасом. Вони помальовані зовсім інакше. В них є оцей такий натуральний темний колір, нанесений на їхні тіла. І це додає їм вигляду однозначно. Ось як упаковки виглядають ззаду. Тут написано: найкращий асортимент, найкраща артикуляція, найкращі особливості. Ось так. Без скромності Loyal Subjects пишуть на задніх упаковках своїх виробів. Ну і, звісно ж, також подивимося на Рафаеля і Мікеланджело. Дістаю з дна коробки. Ось так запакований наш Леонардо, в нього просто синій фон. І ось така пластикова підставка, на якій він знаходиться. Ось обіцяний Collector's Card наш. Зараз розпакуємо і вам покажу. І всі решта будуть так само запаковані. Класно, що немає ніяких дротиків і немає ніяких кріплень додаткових. Ми просто можемо відкрити ось так верхній цей пластикову кришку цю, і вже бачите, все висипається, аж камера здригається, і ось Лео сам просто вистрибує до нас разом з своїми аксесуарами. Одразу вам показую, як вони по стійкості з коробки. От я витягую з коробки, і вони ось так от стопи в них. Ось так. Поставити я зміг тільки Рафаеля. Всі решта зараз я буду гріти оце феном, тому що суглоби такі на дотик дуже ніжні, дуже тендітні. Мікеланджело також не стоїть, в нього більш-менш ноги серед усіх інших, але вони ковзаються і перевалюються своїми важкими панцирями. Ось, нарешті мені вдалося їх всіх поставити. Розігрів я всі суглоби феном про всяк випадок, тому що реально вони дійсно дуже ніжні. І завдяки оцьому додатковому суглобу в стегні Якщо правильно повертати, вдається їх поставити. Вони не стійкі. Найстійкіше виявився Доні, найгірше стоїть Майкі. Мені здається, що ліва нога в Майкі коротша, ніж права. Мені дісталась така фігурка, вони на різній висоті і дуже складно його поставити. Він одразу ж хоче завалитися. Як бачите, скульпт всіх черепашок відрізняється. Скульпт мені, в принципі, дуже подобається. Виглядають вони офігезно. Інше питання – функціонал. Вони всі різні, вони відрізняються зростом, вони відрізняються кольором шкіри, і Раф такий більш масивніший, Майк такий найменший, Донателло найвищий, і це все дуже класно. Завжди мені подобається, коли черепахи відрізняються. І також бачите, що в них відрізняються їхні пояси. Всі різні, всі мають якусь особливість. І в Донні з Майком оці такі намотки на ногах і на руках білого кольору, в Рафа з Лео чорного. Ось як черепашки виглядають ззаду. Звісно ж, ремені ззаду відрізняються. Бачимо також, що відрізняється візерунок кожного панциря, і це виглядає супер ефектно. Не подобається мені, як зроблені на рівні колінних суглобів у Майки і Донні. Хоча у Донні більш-менш воно все коричневе, у Майки тут є зелені частини ноги і коричневі частини того наколінника, який знаходиться на ньому, і це виглядає негарно. В Лео і Рафа набагато краще все виглядає. Як бачите, черепашки з коробки без своїх стрічок від пов'язок. Стрічки від пов'язок також відрізняються. Найкоротші маленькі у Мікеланджело, найдовші у Леонардо. Є дві пари стрічок, тому що є дві пари голів, але всі вони однакові. Ось такі. Давайте поставимо їх і подивимося, як вони будуть на черепахах. На прикладі Рафа розглянемо. Просто можна повернути її, вона просто крутиться. Може бути отак вгору, ніби на вітрі, вона роздувається, і може бути якось вбік, в один бік, в другий бік, і може бути вниз. Ось так вони зробили ці стрічки. Окремих інших немає. Якщо ми візьмемо, подивимося на другу рафову стрічку, вона абсолютно така сама. Показую вам обіцяні на упаковці колекційні карточки. Ось тут від Матеус Сантолоко черепашки, його роботи. А з іншого боку це сфоткані фігурки і написана біографія кожного з черепах. Також є ось таких 4 наклейки. Подивимося поближче на майки. Класний скульпт, є різні подряпинки, є такий візерунок на шкірі, візерунок на панцирі, оцей ремінь класно виглядає. Тут в нього підсумки на нунчаки, тут якісь різні кишені, тут також дві передні кишеньки з отворами, куди щось можна запхати. Ці намотки так рельєфно зроблені, природно виглядають на колінники, і помальований він Дуже натурально, непогано, непогано на вигляд, на скульпт, вони мені навіть дуже подобаються, ці черепахи. В них ці вирази обличчя, це є варіант злого обличчя під час бійки, там якийсь battle face. Майкі, зокрема, ось так от кричить, і ми бачимо його білі зуби і язик. Мікеланджело нам пропонують озброїти ось такими нунчаками, вони просто такою пластиковою ниткою з'єднані, і, відповідно, ніяким чином ми не зможемо їх якось виставити в якесь положення, вони просто будуть звисати. Ось таким чином ці нунчаки Мікеланджело може зберігати в їхніх таких підсумках спеціальних. А ось так нунчаки виглядають в руках у Мікеланджело. Вони досить міцно входять, тверді пальці і нунчаки гумові м'які. Міцно вони стають в руку, він їх гарно тримає, але враховуючи, що вони просто бовтаються на ось цих пластикових кріпленнях, то немає якоїсь крутої пози, коли могли би ми ось таким чином закинути нунчаку, вона не буде триматися. І тут можна було б просто дротик зробити, як робить тепер це нека. По фільму черепашкам дає такі нунчаки. Ну, тому коли це просто нитка, зрозуміло, що це отак буде. Просто такі дві сардельки будуть звисати в нього з рук. Другий аксесуар ось такий, це також нунчаки. Одна з нунчак має лезо, тобто перетворюється на каму, а прив'язана до іншої нунчаки на ланцюгу вже називається кусарігама. Ось такі вони чорні з якимись такими оранжевими вкрапленнями. Тут є ланцюг, і ланцюг цей також просто пластиковий, страшно, чесно кажучи, гнути. Давайте подивимося, як це виглядає в руці. Ну, якщо так під руку йому ставити, то ніби окей, але ось так, коли вона висить, мені якось це не зовсім природньо. Хоча вона звисла вниз, ну, якось так. Ось така у Майки змінна голова, він примружив одне око, підморгує, веселий чувак, і бачимо, що не в бойовому режимі ми можемо спостерігати його зіницю голубого кольору. А ще в Майки є змінні руки, це рука з пальцем вгору, кулак і дві відкриті долоньки. Донателло має ось такий розлючений вираз обличчя, в нього також класний ремінь, який відрізняється, має багато кишеньок. Тут у нас кріплення для шеста Бо, стандартний шест Бо з такою намоткою, яка грубша і дозволяє йому міцно триматися в кріпленні. І тут дерев'яна частина коричневим помальована. Прикольні в нього захисні елементи на ліктях і на колінах, там є отвір, і ми бачимо його шкіру крізь той отвір. Ще Доні є власником такого приладу нічного бачення з різнокольоровими якимись лінзами. Давайте спробуємо йому вчепити це на голову.
Ось таким чином це чіпається досить гарно. Завжди в мене є така осторога, що фарба буде облітати, якщо я міцно це буду чіпати, тому я намагаюся акуратно це робити. Ось таким чином він чіпається, можна ще іншим боком попробувати. А іншим боком краще, ось таким. Ось так він краще сідає, тому що тут низ окулярів. Неправильно я вдів спочатку. І ось Донні в приладі нічного бачення. Класно, гарно і немає відчуття, що фарба буде обдиратися. А це другий гаджет, який нам пропонують, це механічна рука, механічний кулак, який в багатьох коміксах і мультиках Донні використовує. Зокрема, це почалось з Міража. Ось так він надягається йому на руку і, в принципі, Донні вже може гамселити своїх супротивників. Наш Донателло не в бойовому настрої виглядає ось так. Також в нього зіниці, в нього якогось вони такого жовто-коричневого кольору, і він весело посміхається. По змінних руках дві розкриті долоньки, кулак і ось такий прикольний палець, який Донні може прикласти до голови, або навіть може взяти сюди шестбо. Від'єднується і приєднуються змінні кисті досить просто. Ось така прикольна поза, він може казати: хлопці, думайте головою. А також в цій руці він може тримати свою палку. Леонардо з відкритим ротом, він кричить, примружені в нього очі і дуже ефектний вираз обличчя. Ремінь в нього також унікальний, звісно ж, там є оці піхви для мечів і багато різних кишеньок, візерунок панцира, чорні пов'язки в нього на руках, в нього ось такі захисні елементи унікальні, які відрізняють його від інших черепашок. Вони зроблені з шкіри, і крім звичайних намоток, ще він може захищатись просто рукою. Катани в піхвах по замовчуванню в нього просто срібляста катана з такою чорною рукояткою. Вставляємо її в руку, лягає вона дуже і дуже щільно, як бачите, тому що ну, міцні, міцні пальці тверді і треба обережно вставляти, щоб не зламати. Ось Лео вже з двома катанами в руках, і є ось такий класний ефект. Ця штука надягається на катани і складається враження, ніби він розмахує своїми мечами в повітрі. Ось так прикольно, це особливо гарно буде на фотографіях виглядати. Ще в Лео є два таких невеличких кінжала або два таких невеличких меча, які зроблені так само, як катани, така сама рукоятка, і тут сріблястий цей покрас в них. І ось такі вони маленькі, просто можна йому десь в руки вставляти. Окремо кріплень на поясі, на жаль, на них немає. Його не бойовий варіант голови з жовтими зіницями, такий зосереджений лідер без посмішки, щось задумався. Кісті є ось так відкриті і ось так відкриті. Ну, насправді нічого цікавого, може він інакше перехопити свої мечі, не так як тут, а просто взяти такою звичайною хваткою. Найкремезніший з черепашок Рафаель. В нього, крім його стандартного пояса, де можна закріпити саї, є ще ось такий перекинутий через плече додатковий пояс, в який ми будемо кріпити сюрікени. Візерунок, звісно ж, також відрізняється, все решта намотки, в нього чорні, ніяких захисних елементів. Раф — це такий ризиковий хлопець, і захисних елементів додаткових йому не потрібно. Великі такі сріблясті саї з червоними рукоятками, вони, звісно ж, легко кріпляться сюди в свої якісь кишеньки. Ось так виглядають. Ось як сай лягає в руку, а другий сай ми поставимо в другу руку. Зараз вам покажу, в яку. Є в нього ось такі з розчіпіреними пальцями руки. Ось така є рука. Ще є на іншу руку, так, щоб сай пройшов між пальців, і просто долонька. Ось так сай лягає в цю руку, виглядає класно. Взагалі в нерозігріті феном руки я вам не рекомендую пхати їм зброю, тому що зброя може просто зламатися. І ось так вже Раф тримає цей сай. Є в Рафа три сюрікенчика, які ми, звісно, зараз закріпимо йому на пояс. Ось такі тут є гумові кишеньки. Це прикольно. Це я такого ще в інших черепах не бачив. Сюрікени зазвичай в якихось коробках зберігаються, валяються, немає кріплення на фігурках для сюрікенів. А тут ось подивіться, як круто. Сюрікени класно сюди входять, навіть там є дірочка і нижній гостряк сюрікена внизу виглядає з тої дірочки. І можемо ми поправити, як нам подобається. І ось наш Раф вже озброєний. Ну, трішки вони не міцно тримаються, бачите, випадає цей нижній постійно, але на вигляд це мега круто. Уявіть собі, це ще не все. В Рафа є ще й тонфу, ось такі палки. Класно зроблені, такі по текстурі дерев'яні, легенькі вони пластикові насправді, але виглядають дуже красиво природньо. І ось так в руці в Рафа тонфу виглядає. Артикуляцію нам продемонструє наш розумник Донателло. У нього повертається голова на 360, нахиляється вона донизу ось так. І доверху, пов'язка одразу ж відлетіла, ось так, не сильно, він не може вгору дивитися, по суті. Вниз ще більш-менш, куди не йшло. Проблемним мені здаються їхні плечові суглоби. Вони класно обертаються. І тут, бачите, є ось такий стандартний суглобчик. Вони би мали згинатися, розгинатися, але там є отой такий кулька, ball joint всередині, і треба це дуже добре розігрівати, щоб тут згинати, тому що в Лео в мене одразу ж з коробки вилетів цей цілий плечовий суглоб. Тобто оцей згин, щоб розпрямити руку, досить складно цього досягти, тому що може вивалитись весь суглоб плечовий.
Тут додатковий суглоб є в біцепсі, подвійний ліктьовий суглоб. Подивіться, який класний подвійний ліктьовий суглоб. А класний він по функціоналу, по своєму вигляду він не дуже. Хоча, ну, може бути. В принципі, може бути. Просто тут, звісно, що рука деформується і ось таким чином це виглядає, але зігнути руку черепашки наші можуть дотягнутись, почухати ніс, очі. Там. Це супер, це не всі фігурки таке можуть робити. В неки, зокрема, мало в кого таке буває. Ну і, звісно ж, кість обертається і має якийсь мінімальний згин. В Рафа, до речі, кісті дуже якось легко вистрибують, що мені не подобається. Можливо, такий варіант будови руки відрізняється від інших черепах. Кульшові суглоби. Кульшові суглоби мають там шарніри і вони легко розводяться, але вони досить міцні. В Доні, напевно, найслабші, але подивіться, ноги не хилітаються. Це класно, це мені подобається. Я ніколи не люблю, коли фігурок ці розбовтані кульшові, їх тоді неможливо ставити. Хоча ви бачили, що з тим, щоб ставити цих черепах, також проблемки. Ось так він може широко на шпагат сісти. Не знаю, чи всі решта так можуть. Назад, звісно ж, панцир не дозволить відвести ногу нам ніяк. Ну і вперед ось так мінімально. Тобто якісь удари ногами позувати. Хоча назад, якщо покрутити, от бачите, не впираючись в панцир, а ось так напівбоком, то в принципі працює. Ну, якісь удари, якісь стрибки досить тяжко позувати, вони високо не можуть задирати ноги, тому це буде складно. Тут є оберт в стегні, завдяки якому вони стійкіші, тому що стопа вивертається дозовні, і вони тоді можуть шукати якусь позу для того, щоб стояти. Коліно має подвійний суглоб колінний, Донні легко дістає до свого панциря п'ятою, це дуже класно. Ну і на вигляд ось так, як є. Не зовсім природньо виглядає, ніби розвалилась нога. І завдяки цьому колінному суглобу також можна щось прикольне напозувати, якісь такі позиції, з яких він може бити когось знизу вгору або десь присідати, ховатись. Ну, досить гарно. І я розігрів їх, ці суглоби, перш ніж вам показувати, феном. І, відповідно, зараз вони вже непогано працюють. Ну, стопа, вона має обертатись, обертається вона, є оберт і вперед-назад, ну, мінімально, в Доні широкі стопи, і ось дозволяють йому стояти вони, на жаль, не ідеально. Коли широкі стопи, зазвичай фігурок, то вони класно стоять, а тут у нас такий нюанс, що важкий оцей панцир, важче, ніж сама конструкція, він відхиляє черепашок назад і вони падають. В принципі, по артикуляції непогано. Чекав я, чесно кажучи, чекав, що тут буде легка така артикуляція для максимально прикольного позування. Чомусь я так думав.
Але тут досить такі тендітні суглоби, обов'язково розігрівайте їх, перш ніж будете позувати черепашок, тому що вони коли помальовані зовні ще й цією фарбою, воно все там, я думаю, залипає. Умовно, щоб ви розуміли по розмірах, ось різні Рафаелі, Super 7, NECA, DC, Playmates разом з нашим Рафаелем від Loyal Subjects. Ось так вони виглядають і так вони відрізняються. Ось така черепашча команда вийшла у Loyal Subjects по коміксах IDW. В принципі, по скульпту вони мені дуже сподобались. По функціоналу, звісно ж, є багато питань, ви самі все бачили. Ваших вражень я обов'язково чекаю в коментарях. Якщо сподобався вам огляд, виконуйте всі ютубівські приколдеси, ставте лайкоси, шерте і підписуйтесь, якщо ви не підписані на канал. Обов'язково продовжуйте донатити на Збройні Сили України. А з вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!